Я взяв тему біблейну, по суті, таку хрестоматійну, Давид, який переміг Голіата. Я взяв як за основу Мікеланджело цього Давида, класику класики, так би сказати, і наближено по розмірах 5 метрів 17 сантиметрів. Але зробив такий парафраз, по суті, такий місточок між Опішнем і Флоренцією, тобто погляди все-таки в Європу. Мистецтво – це, по суті, сакральна гра. По суті, ми шаманимо.
Я хочу привітати нашого головного шамана Сергія Радька з недавнім днем народження. Сергій подарував музею цього величезного гігантського Давида, і в нього нічого не залишається, бо це вже робота не його, а музею-заповідника. Щоб він не дуже нудьгував і сумував за тим, що ця робота вже не його, ми йому хочемо подарувати ось такого Давида на ознаменування цієї події і його ювілею.
Ця алея називається «Слава ЗСУ».